Вітаю, шановних глядачів та глядачок. У нас нині фінальна серія по е, Bloodshed. Гра виявилася трошки коротше, ніж я розраховував. У нас чистилище. Фінал другого епізоду, і треба знищити двох елітних некромантів, потрапити до цільової області і знищити Гідрагоса. В глибині цих страшних глибин біля земного ядра фінальний бастіон зла очікує на вас. Пішли б. Я діда відкрив, і він мені не дуже сподобався, тому піде Флінн, напевно.
Look out, bad guys. I'm Moonlight Flynn.
Обережніше, молоді люди, я тут е, вільний нині ввечері, так, і зараз з вами розберуся, каже Флінн.
Because my name is Flynn.
Давайте зараз вальнемо цього боса. Я пробував, я, не, я його з першого разу не вальнув, і мені здалося, що Флінн найбільш підходить до нього. Каліб на ньому не дуже добрий.
I'm here to kick ass and collect experience orbs.
Я тут для того, щоб надирати задницю і збирати досвід, каже Флінн.
And, and that's what I'm gonna do.
І насправді тут така місія, що треба дійсно спочатку зібрати досвід. Одразу беру, напевно, е- підсилюю свій пістолет, тому що це буде ключова зброя для перемоги, мені так здається. УЗІ, мачете, мачете ми блочимо. Шотган, нафіг він не потрібен, хоча хай буде для початку. Шотган непогано дозволяє качатися на початку, насправді. Тут, крім некромантів, ще е, іноді з'являються боси, такі елітні, елітні сили, з якими треба так само битися. І... А ось він вже добродій, його можна одразу шотнути. Хоча не дуже вигідно, тому що з нього луткейс випадає, а луткейси тобі потрібні, коли в тебе вже магія є. Тому самий класний старт, максимальне ХП duration.
Bad news, bad guys. Flynn's getting even better.
Максимальне ХП тут може знадобитися, я візьму, напевно. Хочу більше досвіду. Хлопчики, не поспішайте. М. Який нам level потрібен? Нам потрібно хоч одне закляття якесь, щоб працювало. А у Фліна воно, в принципі, одне цього персонажа. <laughs> Йому не падає. Ну давай пістолет я розкачаю насправді, тому що я з ним хочу боса шотати. Вогняний залп пішов, кажуть некроманти, Флінн, стережися. А ми тобі так просто не даємо спокою, та? шістдесят шість я вишибаю. Це слабо, насправді. Мені треба дев'яносто дев'ять вишибати, тобто пістолет треба качнути все ж таки. Спробуємо зараз це зробити. Тому що експи тут навалено достатньо багато. Пістолет треба розкачати.
<laughs> I'm even better at killing now.
Е, а вони дають, ну, recovery можна взяти, насправді. Хай буде recovery.
What?
Ой, золото навалило. Не те, що потрібно. М. Я мало не застряг тут. Некроманти не дуже потужні, вони, по суті, як один сильний супротивник. Так що тут сильно не буде проблем. Діжечки вже є, діжечки можна підривати, вони допомагають тобі контролювати мапу. А shotgun, як ви бачите, можна бігати, навіть не цілитися, просто кругаля на, е, вертіти навколо них. От shotgun впритул виносить майже дев'яносто дев'ять, що непогано. І вони пачками падають. Я ще тебе хотів шотнути, але я хочу спочатку експи добрати тут. Тому що тут є де, її треба всю позбирати. Шостий level в мене я щойно помітив. Я хочу, ну не знаю, напевно, для боса десь, може, восьмий підійде. Бо некроманти це так, це під, підготовка. І їх можна шотнути в будь-який момент. Дають armor, duration. Я, напевно, armor візьму, трошки підсилюся. Пушки не випадають. І я не бачу тут, до речі, місця там, де можна було би прогрейдити наші пістолети. Аптечка не те, що потрібно. А, а ні, можна грейдитися, будь ласка. Не помітив, я перепрошую. My bad, що ми можемо п'ятдесят відсотків шанс застанити ціль. Дуже хороший, до речі, відсоток і дуже хороший баф. Який постріл зараз був, а? Містер Риба, ти аж не очікував на такий перебіг подій
I'm much better at killing than you were.
в цій окультній залі. Максимум ХП давай ще візьмемо. сто сорок чотири. Я думаю, цього цілком достатньо, якби пістолети ще грейданути на damage. Це можна зробити за допомогою луткейсу, так?
Let's spin the wheel of death.
Тому що мачете мені падати не буде. Не мало би. А мені падають бабки і регенерація здоров'я. Що, в принципі, теж непогано, я не буду помирати одразу. Єдиний мінус — пошкоджень не буде на фінального боса. Ой, який вибух, а? Хе-хе-хе. Флінн підготував пастку. Наступний квест. Киньте себе в безодню. Так, ну давайте ми ще трошки прокачаємося тут. Тому що боса ми швиденько замочимо. Тут ще можна буде взяти якісь предмети.
Ooh, I'm feeling lucky tonight.
Давайте подивимося, наскільки я щасливий нині, каже Флінн. О, нарешті пістолет грейдиться. І це в нас буде десять відсотків демеджу, здається, так? сімнадцять. Оце вже може, можна грати. І shotgun. А, от давай сокиру візьмемо. Бо я хочу, щоб магія була пасивна. Я думаю, можна ще один level набивати спокійно. Оцього треба замочити. З нього loot case ще випаде.
Щось не випало. Цікаво.
All lined up and ready to die. How thoughtful.
Зараз треба забрати експи побільше. Shotgun теж жахає непогано. У Фліна, до речі, дуже довгий cooldown заклять, на відміну від чаклунів, але насправді він як стрілець хороший персонаж. Дуже. Я відманив пачку супротивників, попробую забрати level.
New skills. More carnage.
Е, cooldown чотири секунди.
Let's roll.
Таке собі. Давай візьмемо цю сокиру. І все. Я думаю, ми готові стрибати до безодні, правда, хлопці?
Yep.
Зустрічатися з фінальним босом. А! Опа! Ось вона! <laughs> Хе-хе-хе, пекельна зала. Що, випадає одразу такий бонус, який я ви... виконав. Ну і ось він! Містер Гвіндолін. Так. Пошкодження не залітають. Коротше, треба стріляти по головах йому. І він одразу бо ніби поцілив так нормально. сімдесят сім я виношу. Б'є вогнем мерзотник. А, shotgun. О, shotgun по двох влучає, але е, пошкоджень дуже мало. Насправді. Першу ви би думали, що відстрелив, але ні.
Is this strawberry jam coming out of me?
Вона відлітає.
It's, it's just blood.
Отут, може, shotgun піде. Тільки треба влучати, насправді. шістдесят шість. дев'яносто дев'ять, сімдесят сім. сімдесят сім, я думаю, пошкоджень більш пристойні. Готовий. Ось, слухай. Я зараз мало не нарвався. В нього є одна дуже неприємна атака. Поки що все, що він робить, це фігня абсолютно. Ну, це, звісно, це фігня, це бомбочки взриваються.
Hey, that was my favorite organ, you asshole!
По суті, міни. Другу відвалив. Аптечка маленька. Де там ця голова? Ось вона. Поки голова відлітає, відлітає, до речі, на відстань, ви можете скористатися ситуацією, ослабити одну з інших голов. Це достатньо просто. Все, цю поклали, де він там? Ось він. Я думаю, настав час голови гріха стріляти, який на горі в нього. Ой, слухайте, сильно я отримав. М? І як бачите, тут немає міньйонів ніяких, тобто тут не можна качатися нормально. От зараз непоганий, поки він ковбасився, можна було цю ослабити. Найгірша атака пішла, друзі. Найгірша атака оця, вона не контролюється адекватно, і він по всій мапі засилає ці штуки.
А голова, яка готова відлетіти, вона стріляє по тобі вогнем.
That's not how you kill someone. This is how you kill someone.
Але вона вже летить в безодню, і наш герой готовий відстрелювати ще декілька голів супротивника, сподіваючись, що не буде найгіршої атаки. Найгірша атака продовжується. Я ще цю ослаблю. Ну і все, і цю пора ковбасити. Він її заховав, подивіться на нього, а? Ось вона. Що він там, що він робить? Не знаю. Аптечка мені навіть не потрібна, тому що ми його розвалимо. І добре я зробив, що вклався в здоров'я. Але він по мені поцілив. Дві голови лишаються у вас, містер, а? Гідрогус. Чи Гідрагус, я щось не запам'ятав, як він називається. Це не дуже добре, тому що... О, діжку поставили, нафіг вона тут потрібна. А, ще він лінію вогню таку робить, це теж неприємна атака. Ця голова майже готова, цю можна ослабити, поки він тормозить. Ну і все, трішечки лишається. Ця голова дуже сильно трималася за життя, так? Остання. Ого, який постріл, а? Він ковбаситься, відлітає. Ну і все, як в тирі просто. Що ж так далеко відлетіло, подивіться на неї, а? На ниточці долі вона тримається. І зараз ми її зрубаємо. М? Готовий, молодий чоловік, а?
Die hard. And with a vengeance.
Помри, це моя помста. дев'ять хвилин, дуже просто все. Можна навіть швидше зробити, але ну, найкраще це качнутися. Але за от чаклунів в мене не виходило його шотнути, бо якийсь він. Ну, тут потрібен все ж таки дігл, тому що найбільш зброя прямолінійна. І це вся гра. <laughs> Ну, я думав, що буде третій епізод насправді. Замість третього епізоду вони зробили кастом-сесію. Кастомну сесію. Давайте її пограємо. Тільки я куплю собі грейд, напевно, на банішер один. Будемо банішити. Діда вам покажу. А ми можемо ще шістсот чотири, слухайте, може зможемо когось відчинити. Значить, ми пройшли в першій серії це, це, в другій серії ми пройшли оце. Королеву ми теж пограли. Я оці дві місії вам не показував, і вони прикольні достатньо. Це з другого епізоду. Е, значить, екстра режим він такий, що ти можеш...
You heathens are gonna pay for making Me get out of bed.
Ти там не, не випендрюйся, каже. Кастомний режим такий, що ти можеш налаштовувати його. Я, напевно, по п'ять хвилин просто ці місії пограю. Hard, та давайте hard якийсь поставимо, так? Few, plenty. Ну, якщо hard ставлю, то хай буде plenty items в контейнерах, так? Таким чином можна качатися. Може, ще щось відчиниться, бо я тільки тут не всіх персонажів навіть відчинив. Пішло. Nice session, до речі. Моя перша кастомка, я не грав ще. Я діда обрав? Здається, що так. п'ять хвилин, дід, маєш виживати.
Time to stretch these old bones and break a few
Значить, в діда атака перша не дуже добра, тому що він лопашить е, такою штукою. А що, experience на кастомці не падає? М? А, якось ось так. Devil's Trap, напевно, беремо. Я щось не бачу, якби experience у нас падав. Ну, давайте тоді. Дід може притягуватися. Дід слабенький капець. Ну, я не знаю, чи я в melee їх витягну. Ні, experience падає, от йому УЗІ випадає. Давайте ми оце банішимо, напевно. Я оцього не знаю, що це таке. Беремо УЗІ, коротше, будемо стріляти. Все ж таки, це шутер, а ми любимо шутери на каналі. М?
Oh, wisdom, more strength.
О, мудрість, дай мені сили, каже дід.
Still gotta pee three times a night, though.
Е, Devil's Trap візьму. Devil's Trap означає, що мені придеться грати ближній бій, все ж таки. Давайте спробуємо як можна швидше розкачатися. Тобто м, гасити оцю всю пачку. Поки в мене ця штука закачана. В діда ще, до речі, сімдесят хп, він не дуже сильний насправді. М? І лізти в притул не дуже би хотілося.
I ain't just here for the early bird special.
УЗІ качаю. Качаю УЗІ, вогнем хтось там насмілився дати. Це містер Какадемон, а? Подивіться на нього. В діда є оця білка притягуватися, і вона якось криво працює на цій мапі. <laughs> Я це щойно помітив, я не знаю, може, в супротивника треба. Добре, ми будемо качати УЗІ, нам пофіг, в принципі, на абілу. Ми беремо аптечку. Мапа тут дуже класна, насправді. Тому що це порт, і мапа логічно доповнює попередню епізоду, там, де на човнику плавали. Так само, в принципі, як було в Blood.
That's what the kids call
Я так, друзі, продовжую повторювати, що ця гра дуже багато забрала не в, в Blood, саме в Blood, не в Painkiller, а в Blood. В культового шутера, о, УЗІ можна грейдонути. вісімдесят відсотків шанс дропнути бомбу. Хай дропають. Perform additional jump. Ч- Нічого собі. А як воно працює, я не розумію. От бомба е, впала. Я не знаю, чи вона мене буде зачіпати.
Ну, вона, вона типу вибухає. М. Позаду. А позаду делегація зайшла, подивіться. Делегація неприємна достатньо. Тут трошки золота. Ну і культисти готують акцію. А дід, слухайте, не, не промах у нас. Мафія безсмертна, так? <laughs> Що ми ще можемо? Максимальне здоров'я давай йому розкачаємо, бо я бачу, що тут трошки важкувато стає. Мені ще достатньо довго тусуватися, півтори хвилини. Вірніше, дві з половиною. На операції. Е, цю штуку я не хочу грейдити. Дякую. Треба стріляти маленьких, щоб вони вибухали, напевно, і підривали лицарів зі щитами. Тут хороша стратегія. О, я можу дійсно double jump робити. Офігенно, як в Doom просто. Що за зелена фігня? А, в жирніч? Ні, не жирніч, оцей молодик. Dual Pistols Uzi recoil зменшити, було б непогано. Дуже погано чомусь працює ця білка, але може бути. Стильна перезарядка. Ой, мені прилетіла сокира, подивіться на них, а?
I'm old. I'm confused.
Хлопці вирішили тут по-серйозному побавитися, та? Але мені лишилося триматися не дуже довго. Силу, максимальне здоров'я, будь ласка. М? Дідуля, тому що треба фізкультурою займатися, щоб ти виживав у нас. В цьому порту. Це що добре, що пірати не пішли. М? Давай перегрупуємося, а тут зомбі в нас делегація. Ну, зомбі нічого не протидіють, тільки жирніч там бентежить насправді. Я трошки перегрупуюся до міста, до місцевої таверни у пані Стефи. Я до бомби боюся підходити, бо мене лякає, що вона може мене власноруч підстрелити. Я цього не знаю насправді. <laughs> Подивіться, тут рибу кита е, заготували, і ось е, рибовбивці з, зі світів Лавкрафта виходять мститися. Насправді. Дідуля там щось каже, що типу, я десь загубив свої ключі від дому, так? Ну і продовжує їх мочити. Пачками. Що скоро там level, а? Культисти кляті. Мені мілішка в цій грі взагалі не подобається. І здається, моя бомба мене не знешкоджує. М? На відміну від їхніх бомб. УЗІ damage на дванадцять відсотків. Дякую. Дідуля... Дідуля там щось про соціум починає розказувати. Я щось не, не почув повністю. Я коли за нього грав, пробував, то сподобалася фраза, що типу він не такий вже і старий для цього лайна. Тобто він обігрує фразу знамениту Денні Гловера. Хлопці, що тут? Культ організовуємо, а?
That's enough Killing for one day. Or at least until my next nap.
Ну, до наступної мапи я підготуюся, коротше, щось таке каже дідуля. Ну, такий собі класна мапа, насправді. І класно, що можна їх по п'ять хвилин грати, а не по двадцять і не по тридцять, як наступна. Е, яку я вам покажу, але я її вам так само покажу на п'ять хвилин, тому що тридцять, ну, я її за Каліба грав, і, в принципі, за тридцять хвилин це було достатньо просто. Тільки давайте банішер ще один візьмемо. А, в мене один є, я нічого не банив, так? Ці штуки, от грейди, вони було написано, я по одному левелу взяв впродовж цієї сесії, всієї цих чотирьох серій, то вони перманентно підвищували. Тепер пише further, типу, в майбутньому. Ну, далі. Я не знаю, я не беру, і ціни страшні якісь. Можемо спробувати Attraction. Або Might. Плюс нуль нуль п'ять. Ну, давайте, давайте подивимося. три з п'яти. Чи воно дійсно нас підсилює? Значить, Sanctum of Shadows. А, цю кастом мені кастомки тепер тут зараховує, так? Хто піде? Давайте Каліб піде, напевно.
The only good cultist is a dead cultist. Let's make more of the good kind.
Е- Хороший культист, мертвий культист. Давайте більше їх зробимо хорошими. Я не подивився, Каліб, в тебе Might підвищується, та, нуль п'ять. один двадцять п'ять. У всіх персонажів підвищується. А, відьмочка, до речі, прикольна, тому що вона може підстрибувати і літати. О. Натискайте і затисніть Space, і вона може так, е, ну, в вільному падінні так літати. Але от мені з усіх персонажів більше Каліб подобається. Цю я навіть відкривати не хочу. І тут, от, судячи по картинкам, демони ще якісь лишилися. Може, потім відчиняться.
Speak softly and carry a big gun.
Коротше, Каліб заходить на цей, на Sanctum of Shadows, і тут зараз всім кабінети розвалить. Мапа офігенна просто. Більшість мап, ну просто, як це вам сказати, атмосфера і антураж взяті реально з Бладу.
I'm in a killing mood tonight.
Попрошу в цьому переконатися, шановні.
Bring it on.
<laughs> Давай Double Barrel Shotgun. Ця мапа офігенна, можна її пройти. УЗІ, Bear Traps, фігня всяка, я це заблокую. Давай, хай будуть Bear Traps. Не сильно потрібна штука, насправді. Давайте по мапі пройдемося. Привіт, містер Демон. Очі загоряються в нього. І вибух відбувається. І тут ти крізь коридори виходиш в залу. <laughs> Качаєш shotgun. Ну і тут починається те, за що ми любимо такі ігри, тобто, власне, розборка в стилі кунг-фу. І ось нові супротивники ще гаргуля велетенські, достатньо потужні. А в грі Blood, до речі, Гаргуля була одним з перших босів. І коли Каліб мстився за Офелію, то він, власне, якраз Гаргулю знищував. Можна качнутися? Від сімдесят відсотків шанс дропнути бомбу. Це дуже непогано, до речі.
Тому що бомба буде їх знищувати. Recovery або armor. Е, спели в мене цей фіговий, давай recovery хай буде. Гаргулю треба зашотати, тому що для часу мало. Не треба, може, по десять хвилин ставити, щоб качатися.
Lambs to the slaughter. Demon lambs, that is.
Я тут зараз бійню влаштую, каже Калеб, Джаред вірніше. І... І влаштовує її насправді. В цьому залі набагато важче триматися, ніж в першому. Що беремо? Damage, звісно. Shotgun нереально вишибає з них лайно. Так як має бути. А оця сфера їх взагалі всіх знищує. Крім босів, звісно. А, що я ще помітив? Ти коли під ними бігаєш, вони ніби як в два D намальовані.
Death's favorite gunslinger just got an upgrade.
Е, офігенно, просто якщо от зараз запустити якийсь олдскульний шутер, то так і буде. Тобто це псевдо три D, вони дійсно цю технологію використали. Максимальне здоров'я, я думаю, каліб треба взяти тут, тому що щось сильно мені накидали. Значить, тут боса локації здолали, давайте, оскільки є ще дві хвилини, можна ще одного шотнути. Два пістолети, мініган, ну це не дуже потрібно. М-м-м. Хай буде мініган.
Maybe the funeral home offers improvement.
Але в мене вже шотів вкачаний, тому нема сенсу в наступній зброї.
Yep.
Тому на, на складній місії треба брати от два-три бенішера, щоб просто викидати те, що тобі не потрібно. Якщо місія дійсно складна. Але в принципі, коли от я пограв скільки там пару годин, то призвичаївся, вже розумієш, що робити, як бігати, як їх всіх збирати в пачку. Можна навколо них бігати по колу.
Graveyard's got vacancies.
Елітний приходить.
I aim to fill it.
Ну, а ми тоді силу підвищимо свою. Я елітного не спостерігаю, на жаль. Він, напевно, десь в іншій залі, він десь тут. О, він влучив, слухай. Він вирішив себе зарекомендувати. Та? Давай обійдемо. Тут щось вони серйозно за мене взялися. Елітний, напевно, хоче познайомитися з мініганом, та?
Far worse things waiting you than death.
Нарешті я відманюю елітного. Але тут делегація така пристойна, слухайте. І не хочуть вони його відпускати, елітний готовий.
A gamble with the Reaper? I've played worse hands.
Гра з Грім Ріпером, каже Каліб. Ми виграємо міць, мініган, cooldown, е, вірніше охолодження і ще трошки золота. Ну давайте, хлопці. Можу собі дозволити. <laughs> Ще трошки cooldown треба зняти в дробовика.
Цей містер Шоті, от як і у всіх е, олдскульних шутерах, по суті така, знаєте, робоча лошадка гри.
These little bastards better be afraid.
Більше хп, будь ласка. Я не знаю, що тут сталося, але щось тут experience у навалено просто купа. Треба все позбирати і давайте на якусь на наступну локацію. Бо три п'ятдесят лишається, ми ще не всіх демонів тут подивилися. Правда, хлопчики? Наприклад, тут картина галерея. Ще більше демеджу нам дарує для шотгану. Боже, як він вишибає, а? О, оці нові супротивники, типу пінки. З Думу. Я тут можу не пройти, то я тут багато достатньо.
This is all your life experience? That's mighty sad.
Ну, для таких ситуацій в нас є мініган. Все ж таки, бачите, цей етап гри такий, що ти, типу, двома зброями мусиш користуватися. І дійсно хтось з підписників там написав, що нагадує Necrovision. Це дуже олдскульний шутер е, в сеттингу Першої світової війни, але такий з елементами горору. І там, там багато комбо, тобто ти там комбінуєш стрілянину і Action. Гра унікальна в своєму роді. Їх виходило дві частини і, ну, вона дійсно крута. О. Тобто щось є таке, бо в Painkiller не, такі, не така динаміка.
I reckon every one of them is death don't miss.
Місія пройдена.
Yeah.
Ну, на цьому, напевно, завершується наш е, огляд, тому що я пройшов всі левели, крім там додаткових. Я не знаю, що досі як їх відчиняти. Може, треба кастомну кампанію пройти, якийсь бос з'явиться, я от цього не знаю. Е, мінуси гри в тому, що, ну, вони тепер зникли, тому що є екстра і ти можеш кастомки грати. О. Проблема в тому, що тут нічого немає. Я думаю, це в нас версія яка там один нуль два. Я думаю, вони ще тут допіляють епізоди. Тому що в цій грі цікаві епізоди боса як реалізовані. Поки що, ну, непогано, як на реліз. Очікуємо від них оновлень якихось, друзі. Дякую за увагу. Грайте в старі хороші ігри, в нові прикольні ігри. І, значить, далі на каналі Borderlands я завершую Dark Souls три. І потім буде перерва, відпочинок від Dark Souls, який <laughs> насправді вже почався. Потім буде пікселяч трохи в ретро. Побавимося, напевно. А Bloodshed рекомендую, дає змогу гарно перемкнути макітру. Як мінімум, ви засядете на вихідні, якщо подобається такий ігролад. Ситуації будуть дуже різні і можна комбінувати дуже багато абілок, різні герої. Я грав здебільшого за стрільців, тут можна за чаклунів дуже класно фанитися. І контенту тут ще куча насправді, бо я далеко не все відчинив. От статистика наша. Я награв п'ять годин буквально.
Е, Ачівменти, апгрейди, колекція. Ну, тут ще куча, подивіться. Купа усього. Тобто я половину, ну, половину я відкрив десь так за п'ять годин. На десять годин спокійно. п'ятдесят два сімдесят шість, шістдесят вісім я дістав, тут навіть пишуть. Наразі, дякую за увагу і побачимося.